О, ні. Зоряні війни? Мільярд! Золотий глобус! Ді Капріо! О, ні! Майкл Бей! Гей, народ! Який зараз рік?
Зараз дві тисячі шістнадцятий, дядьку!
Сили небесні! Ми в лайні. Що ж, усіх з Новим роком і старим Новим роком. Різдвом за юліанським календарем, Різдвом за григоріанським календарем, Василем, Водохрещею і всім-всім-всім. От і дочекались чергового повернення КіноНюс, тож не тягнімо і хочі ж до новин. Зовсім трохи залишилося до церемонії вручення найпрестижнішої премії світу кіно «Оскар». Тому у Лос-Анджелесі Гільмеро Дель Торо, Енг Лі та Джон Красінські оголосили повний список номінантів на нагороду. Лідером за кількістю номінацій стала стрічка «Легенда Г'ю Гласса», у якої їх аж дванадцять. Неподалік розташувалася і «Шалений Макс. Дорога гніву» з десятьма номінаціями. А за ними і «Марсіанин» Рідлі Скотта з сіма номінаціями. Тож за звання найкращої стрічки змагатимуться «Шалений Макс. Дорога гніву», «Бруклін», «Міст шпигунів», «Кімната», «У центрі уваги», «Гра на пониження», «Легенда Г'ю Гласа», а також «Марсіанин». Золоту статуетку за найкращу чоловічу роль спробують забрати Еді Редмейн, Майкл Фасбендер, Брайан Кренстон, Мет Деймон та Леонардо, дайте ж йому нарешті Оскара Ді Капріо. А от серед жінок боротьба розгорнеться між Брі Ларсон, Дженніфер Лоуренс, Сірша Роман, Кейт Бланшет та Шарлотта Ремплінг. Також номінації встановили декілька рекордів премії. Наприклад, Дженніфер Лоуренс стала наймолодшою актрисою з чотирма номінаціями і найцікавішим каталогом фото на айфоні. Також оператор Роберт Дікенс отримав свою тринадцяту номінацію. Йому і досі не вдавалось брати статуетку. А от композитора Джона Вільямса номінували вже юбілейний п'ятдесятий раз. Це більше, ніж у будь-якої іншої особи у світі. Якщо говорити про статистику, то вже двадцять років поспіль переможцем номінації «Найкращий фільм» стає фільм, що був нагороджений гільдією кіноакторів Америки за найкращий акторський ансамбль. В цьому році таким похизуватися можуть лише «В центрі уваги» та «Гра на пониження». З повним списком номінантів можна ознайомитися на сайті кіноакадемії.
Нова частина франшизи «Чужий. Заповіт» отримає дорослий рейтинг шістнадцять плюс. Діти до шістнадцяти років допускаються до фільму тільки у супроводі батьків. Таким чином, Рідлі Скотт вирішив не зраджувати попереднім частинам франшизи, які теж мали вікові обмеження. Більше того, режисер, скоріше за все, візьме ухил на жанр жахів, як це було в оригінальній картині сімдесят дев'ятого року, а не на екшен, як свого часу зробив Джеймс Камерон. Прем'єра відбудеться у жовтні дві тисячі сімнадцятого року. Головні ролі виконають Майкл Фасбендер, Нумі Рапас і Кетрін Вотерсон. Своїх номінантів оголосив не лише Оскар, але й найгучніша антипремія «Золота малина». Справжніми антифаворитами цього року стали п'ятдесят відтінків сірого, Піднесення Юпітер та Пікселі. В номінації «Найгірший фільм» позмагаються Відтінки сірого, Пікселі, Піднесення Юпітер, Шопокоп два та Фантастична четвірка. Найгіршим акторським поєднанням журі рахують всю Фантастичну четвірку. Джонні Деппа, який був удостоєний і номінації на звання найгіршого актора року, та його приклеєні вуса. Джеймі Дорнан і Дакота Джонсон. Кевін Джеймс і його Сегвей або його вуса. Адам Сендлер і будь-яка пара його взуття. А от в єдиній позитивній номінації «Реабілітація року» будуть змагатися Сільвестр Сталлоне, Уілл Сміт, Елізабет Бенкс та М. Найт Ш'ямалан. Режисер «Шаленого Максу», володар премії «Оскар» Джордж Міллер повідомив про бажання зняти ще принаймні дві стрічки про пригоди лицаря пустелі. Райан Куглер, режисер Кріда та станції Фрутвел, офіційно затверджений на пост режисеру Марвеловської «Чорної пантери». Кевін Файгі, президент Марвел, повідомив, що в третій частині «Месників» буде задіяно шістдесят сім персонажів. шістдесят сім! Тривалість комедійного екшену «Дедпул» складає одна година сорок шість хвилин. Віковий рейтинг вісімнадцять плюс. Усі актори серіалу «Друзі» повинні були зібратися за одним столом в спеціальному випуску, присвяченому режисеру Джеймсу Берроузу. Але сьогодні стало відомо, з шістірки друзів буде лише п'ять, оскільки у Меттью зараз репетиція його п'єси в Лондоні. Продовженню історії Хронік Нарнії бути. Принаймні в цьому нас завіряє продюсер Марк Гордон. Екранізують «Срібне крісло», четвертий з семи романів Клайва Стейлза Льюїса. Героїв попередніх серій побачити уже нам і не світить, оскільки події відбуватимуться через десятки років після подій «Підкорювача світанку». Судячи із заяв, стрічка стане перезапуском франшизи.
Сумна звістка сколихнула увесь світ цього тижня. З життя пішов чудовий актор Алан Рікман, відомий багатьом роллю Северуса Снейпа у франшизі Гаррі Поттер. Актор загинув на сімдесятому році життя. Причиною смерті стала хвороба на рак. Вас, напевно, цікавить, що ж чекати цього тижня в кінотеатрах. Що ж, ми тут саме для того, щоб дати відповідь на це питання. До українських кінотеатрів дібралася номінована на Оскар стрічка Тома Гупера «Дівчина з Данії» про першого у світі транссексуала. сімдесят один відсоток на томатах та шістдесят шість балів на метакритику. Також виходить ще одна стрічка, що була номінована на Оскара «Джой» неповторного Девіда О. Рассела з Дженніфер Лоуренс, Робертом Де Ніро та Бредлі Купером у головних ролях. Історія про винахідницю автоматичної швабри зробила, крім номінації на золоту статуетку, шістдесят відсотків на томатах та п'ятдесят шість балів на метакритику. На черзі комедія з Робертом Де Ніро та Заком Ефроном «Хтивий дідусь». Поки що без оцінок, але трейлер натякає, що краще пропустити даний витвір. А на десерт залишилась стара добра російська комедія «Статус вільний». Тож хайда, усі дружно не йдемо на це. Ех, це чудова новорічна пора, коли усі навколо йдуть до кінотеатрів, а кишені дистриб'юторів аж трясуться від вітчизняної валюти. А давайте порахуємо, що і як. На першому почесному місці епічна драма легенди Г'ю Гласса Алехандро Гонсалеса Іньярріту, що зібрала аж вісім мільйонів гривень. Одразу за нею тримається ще один новачок «Хто в домі тато» з Марком Волбергом та Вілом Феррелом, які насмішили глядачів на усі шість мільйонів гривень. А на третьому місці і досі тримаються «Зоряні війни. Пробудження сили», які на свято дали до каси майже п'ять мільйонів гривень і в цілому зробили більше шістдесяти трьох мільйонів гривень. Справжні дива. Хотілося б згадати і українську стрічку Романа Ширмана «Я буду любити тебе», яка станом на минулий тиждень зібрала п'ятсот дванадцять тисяч, проте цього тижня у десятку не увійшла. Ось таким видався цей тиждень у світі кіно. Закінчити хочемо цитату неймовірного актора Алана Рікмана. Можна грати правдиво і можна брехати. Можна розкрити себе і можна закритися. Глядачі або дізнаються щось про себе, або ні. А ти сподіваєшся, що вони не будуть виходити з театру, думаючи, що ж було мило, а де таксі. А ми бажаємо вам бути правдивими та чесними. Гарного настрою та не падайте дупою на підступний лід. І, звичайно, дивіться лише хороше кіно.